6 травня 1995 року в Харківському метрополітені було відкрито першу ділянку Олексіївської лінії. У цей день запрацювали 5 нових станцій: Метробудівників, Площа Повстання, нині Захисників України, Архітектора Бекетова, Держпром, Наукова. Ця ділянка мала довжину 6,1 кілометра і стала третім маршрутом у харківському метро, позначеним зеленим кольором на схемі. Будівництво стартувало ще у 1984 році, але через економічні труднощі відкриття затягнулося. Спочатку планували завершити всю гілку до станції «Перемога» до 1993 року, проте останню станцію відкрили лише у 2016 році, через 23 роки після запланованої дати. Нині Олексіївська лінія має 9 станцій і довжину 11 кілометрів. Вона з'єднує густонаселені райони з центром міста, значно полегшуючи пересування харків'ян. Більше новин в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.